Чи задумувались ви коли-небудь, чому люди настільки налаштовані проти церкви, навіть ті люди, які називають себе віруючими? А я задумувалася, так от, все в цьому світі, воно перш за все йде від духа. Кожна людина керована певним духом. І от люди, які жили в прокляттях, хворобах, розрусі суцільній, приходять до церкви, до Божого дому, занурюються в Божу присутність, всі чорти тікають, людина отримує свободу і... І потім відбувається таке просто питання життя і смерті, а коли людина вже є в церкві, отримала вона спочатку свободу, а потім буває таке, що чортики повертаються. І от питання в тому, чи з церкви вийдуть чорти і заберуть цю людину разом з собою, вони підуть разом по світу гулять, а потім в преісподню. Або просто підуть чорти, а людина залишиться. Так от, краще, щоб людина залишилась, тому що в Домі Божому є лише благословіння і захист від проклять. І один з прикладів цьому – це дівчина, яка взагалі вона мала доволі складне життя, тому що із самого дитинства, коли вона народилася, вона народилася в тому, що її батько бив її маму завжди, напивався, тобто з самого дитинства бачила жахливі речі. В її мами потім була ще й шизофренія, її закривали в психіатричну лікарню. І як наслідок також ця дівчина мала ось це родове прокляття шизофренії, вона бачила духовний світ, який взагалі їй говорив про те, що ти належиш нам, ти ніколи не виберешся з цього прокляття і так далі. Коли ця дівчина виросла, вона спочатку працювала секретарем, але життя так закрутилося, і вона стала повією. І в неї взагалі також народилася дочка. І вона її покинула, поїхала в іншу країну заробляти своїм тілом гроші, але з часом вона зрозуміла, що ну, вона так не хоче жити. Вона молилась до Бога і просила пробачення, казала, що не буде більше е- продавати своє тіло. Вона повернулася додому, але з боку родичів чула лише засудження. І в один із днів вона зустрілася із родичем своїм, і в неї був дуже сильний поклик розповісти йому все, що накипіло, і все, все, що взагалі було в неї там на серці, як взагалі йшло її життя. І спочатку вона цього не хотіла робити, вона була дуже гордою, але все ж таки вона це зробила. На що він їй сказав, що він молився за неї, і вперше в своєму житті вона почула чисте Євангеліє. І до цього були моменти, коли вона просто виходила на балкон і кричала: хоч хтось любить мене, тому що настільки сильно вона була розбита, загублена, да, настільки сильно життя її поламало, да, наскільки людина реально важко їй було, наскільки вона була розбита. І потім, коли вона почула це чисте Євангеліє, вона почала читати Біблію, але всередині неї просто все переверталося. І вона, ну, не могла самостійно це вивчати, вона знайшла того родича, і з того моменту вона потім почала ходити до церкви, почала вивчати Слово Боже, де вона отримала свободу від всіх цих родових проклять. Також вони молились за маму, і мама отримала зцілення від шизофренії. Тобто Господь зробив в її житті дуже велике чудо. Він зберіг її дитинку, її донечку, що з нею було все добре. Він зцілив її маму, він зцілив її від цього родового прокляття. І дійсно в її життя прийшло благословіння, коли вона прийшла в Божий дім. Але настав момент також, коли е- почалась інша ще боротьба, да? І взагалі було просто питання життя і смерті в тому, що от знову біси, вони б або зали-, або залишились в ній і винесли б її з дому Божого, да, з церкви, а церква – це не будівля, або вийшли би чорти, і вона залишилась в дому Божому. В домі Божому. Звісно, що вона пам'ятала те життя, яке вона жила, і вона не хотіла до нього повертатися, тому чорти пішли вон, а вона залишилась в домі Божому. Саме тому кожного дня завжди йде ось ця боротьба, тому що взагалі весь ад, всі чорти, сам диявол знає силу імені Ісуса і силу церкви, тому що Господь своїй церкві дав силу, дав владу наступати на ворожу силу, і там, де присутність Божа, є ось ця перемога над дияволом. Тому ставайте частиною Дому Божого, щоб мати перемоги і отримувати зцілення. Запрошую вас в живу церкву, де кожного дня вивчається Слово Боже, де проходить зцілення і відновлення. Бо там, де Божа присутність, присутність, там завжди є зцілення та відновлення, і дияволу нема місця. Амінь.